Добрий день, любі друзі! Вас вітає Центр дитячої та юнацької творчості «Промінь», гурток англійської мови «Star», керівник Шаргородська Зінаїда Семенівна. На попередньому занятті ми ставили дієслово «Я йшов до кінотеатру о 4 годині учора» у стверджувальну заперечну форму past continuous tense. Тепер поставимо у питальну форму past continuous tense. Past continuous tense, пригадуємо, утворюється за допомогою допоміжного дієслова was, were, яке ми ставимо на початок речення, тобто перед підметом. Was I going to the cinema at 4 o'clock yesterday? Так. Yes, I was. No, I wasn't. Далі, ти йшов до кінотеатру о 4 годині учора? Так. Were you going to the cinema at 4 o'clock yesterday? Так. Yes, I was. No, ні, no, I wasn't. Ми йшли до кінотеатра о 4 годині учора. Так. Were we going to the cinema at 4 o'clock yesterday? Так. Yes, we were. No, we weren't. Вони йшли до кінотеатра о 4 годині учора. Were they going to the cinema at 4 o'clock yesterday? Так. Yes, they were. No, they weren't. Він йшов до кінотеатра о 4 годині учора. Was he going to the cinema at 4 o'clock yesterday? Так. Yes, he was. No, he wasn't. Вона йшла до кінотеатра о 4 годині учора. Was she going to the cinema at 4 o'clock yesterday? Так. Yes, she was. No, she wasn't. Це розуміло. Так, сьогодні ми починаємо нову тему Present Perfect Tense. Теперішній перфектний час. Ми потім запишемо, поки послухайте. Present Perfect Tense використовується для вираженої дії, яка відбувалася у минулому, но не указано коли. До моменту мовлення. Я прочитала книгу, так, но не указано коли. Та перекладається, це час результативний. Книга прочитана та переводиться дієсловами доконаного виду. Кстати, past continuous tense перекладається дієсловами недоконаного виду. Запишіть. Past continuous tense перекладається дієсловами недоконаного виду. Далі йдемо. Значить, використовується present perfect tense, теперішній перфектний час для вираженої дії, яка відбувалася у минулому, але не указано, коли вона відбувалася. Ну, я прочитала книгу. Цей час результативний, з моментом мовлення не зв'язаний та перекладається дієсловами доконаного виду. Утворюється за допомогою допоміжного дієслова have, крім третьої особи однини, та дієприкметника минулого часу. Тобто, коли дієслово правильне, ми додаємо закінчення D. Так? А коли дієслово неправильне, ми беремо третю колонку таблиці неправильних дієслів. Добре, продовжимо цю тему. До побачення, продовжимо цю тему на слідчому занятті. До побачення, goodbye.